Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це реплейчик нам надіслав Hub What News, той що Стас, також блогер, всі, багато хто його має знати, якщо не всі. Так, і нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Е, обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути ем, реплей актуальної версії гри, і за символічний донатик я його запишу, викладу на себе на, собі на канал ось в такому стилі, народ. І так, що ми маємо? Ми маємо леопардика, ми маємо леопардика, карта перевал у нас. Е, да. І я думаю, зараз е, десять фугасів, десять базових снарядів, тридцять, о, двадцять базових снарядів, тридцять е, голди у нас загружено. Да. Я думаю, зараз буде стандартна історія. Що у нас по ЛТшках? У нас ЛТшок, походу, немає. Е, просвітить перекат нам, по суті, не буде кому. Хіба не знаю, хтось попробує це світонути. Да? Чи, можливо, сам Стас спробує це зробити. Отак от, да. Він сам вирішив на, на льопіку поїхати посвітити. А стопе, ні-ні-ні, охрана отмена. А, ні, це, це просто тичка, я думав, ти падать собрався. Ну, думаю, ніфіга собі це нагла тичка насправді. Це могли так зараз покарати, що капець. Ну, в принципі, якщо пройшло, то пройшло. Дві халявні тички дав у прокат, є засвіти, є засвіти, є сімба сімсот вісімдесят. Нормальненько, слухайте, на, посвіти на прокаті, видав дашки. Нормально вже. І ще одну додасть, вообще здорово. Ну, блін, леопард, який же ж приємний по стрільбі, це жесть, звісно. По кайфу. тисяча сімсот тридцять дашків, перекат, це дуже сильно, насправді. Так, ще й танкуємо. Ну, вообще, блін, імба получається. <laughs> Получається імба. На леопарді двох адахи вже є, нормальненько. Так, що ми бачимо по міні-карті? В центрі, по суті, наш вже нікого не лишилося. Лишився черфутюр, який з... закривають з грильом е... Чаріка, який піджався червоної команди. Все нам все, все добре у нас виходить. А ми тим часом мінуснули Т сто три, правда, також отримав тичку. Ну нічого, нічого. До речі, по збірки, так бачу, тут оптика є. Можливо, звісно, це так і задумалося, щоб з оптикою посидіти перекат. Але на таку карту він не потрібен. Тут на таку карту, на цей танк потрібно ставити вентиль, досил загартування. Карта коротенька, граємо в упорі, оптика нам точно не потрібна. Це так, народ, вам на майбутнє. Леопарда дуже крута пушка, і вона не потребує, по суті, стабілізатора. Знайшли борща, чи борщ знайшов нас. О, тих, тих, тих! Куди? Оце да! Я ж... А проту пофіг, прот мужик. Піде... О, засуджуємо Стаса, засуджуємо. Ладно, не зас... Ладно, простимо. Оскільки сам упав за протом, значить це нормально. Вони ж з двох прота заберу... з двох з протом заберуть рогу. А так підсрачничка такого під... піддав, звісно. Рога в шокі була з цього мова, тільки що так розумію. Ось бачите, ми навіть без пушки, нас навіть пушка в червона виб... в жовте вибита, да? І навіть зараз ми цього не відчуваємо на леопарді. Просто не відчувається, що те щось погано з пушкою. Просто ти виходиш і даєш. Ладно, це виходиш і получаєш, не даєш.
Ну він піджався сюди, щоб удобніше, типа, накидувати було по омонщиках всяких. Ну да, так, в принципі, відбувається. Чи мені здається, там сімсот три дачі бикує дуже, дуже сильно, і, по-моєму, він нас буде дивитися. Ні, нас не дивиться. Дивіться, як чітко летить леопарда, навіть з пушкою в жовте. Жесть. Зараз має полікувати пушку. В принципі. Обережно. Ху-ху-ху! Нормально. П'ять... Тим часом п'ять дашки вже і трошечка, і, три... і трошечка, да, фрагів у нас є. Навіть з жовтої пушки леопард просто такий постріл видає, блін. Куди ОМОНу в лючки, ну це сильно, дядь, це сильно. О, нарешті полічив пушку, думаю, да, блін, щось, щось не то, да? Хорош, хорош, є тичка два п'ять сім. Що у нас по мінікарті? У нас по мінікарті що? сім один? Вже просто треба їхати добивати, я не знаю, опять-таки, да? Ну це обідка, блін, це обідка. Це тут мало, мало б бути би два п'ять сім забирати, мав би, мав би закривати зараз ОМОНа. Ну, бо ОМОН не встигає, двадцять п'ять, два п'ять сім не... О, хоча ОМОН тут вроді щось там трошки цей, да? Єсть, ОМОН єсть. Четвертий фраг, четвертий фраг. Ну, це, говорив Стас, буде яка ультрамайстер, ультра-пупер, супер-пупер майстер Росик у мене, так і, ну, так і получилося. <laughs> Ультра-пупер, супер-пупер. Перевал, коротка карта, одинадцять один. Не знаю, в таких турбачах брати майстра, це прям, не знаю, це, як то кажуть, як? Як? п'ять сімсот урона, полторашка асіста. Грузить фугасики, що тут у нас стоїть? ПМочка, дві артулечки, він буде перший на них. Але двісті сорок шість хп, він може бути зараз перший в ангарі, я вам так скажу, більш того. Більш того, може бути перший в ангарі. Леопард, до речі, з оптикою, можливо, навіть пересвітить арту так, що вона його не знайде, можливо. Їде так на горку, так прям зразу цей. О, привіт! Привіт, мой світ! Єсть! Фугасики арта, це... Фугасики леопарда на арту це просто смаколика, та ще й арта. А ну вертушку! Шостий фраг! А, гусля не пробито! Ну, оставте пацану воїна. Блін. <laughs> Не оставили пацану воїна. Полетіло в каток по арті і не вдалося воїна взяти. А що ми маємо? шість тисяч сто п'ятдесят шість урона за три хвилини бою, якось так. І сто, і тисяча п'ятсот сорок шість асистика, блін. <laughs> Тільки не кажіть, що леопарду десятки з восьмерками дадуть тобі майстра, блін. Не вірю. Бляха-муха, це майстер. Народ, навчіть мене брати майстра за шість тисяч урона на, на десятках. Це що таке? Так, підводимо підсумки цього бою. Сліпого асіста немає, так і залишилося тисяча п'ятсот сорок шість асистику, шість тисяч сто п'ятдесят шість урончику, і у нас є п'ять фрагів, у нас є основний калібр, у нас є снайпер, отак от, да, куча всяких дуелянтів понасипало там у нас, бойців, оцю всю історію, блін. Ще й, ще й заговореного дали, <laughs> нормально.
І є майстеросик, народ, є майстеросик. тисяча двісті п'ятдесят два досвіду за бій. Це, це такий тоненький майстеросик. А ну, підождіть, даже хочу подивитися. Е, цей, хочу подивитися. Типу, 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 Leopard один. тисяча двісті вісім досвіду нам е, на майстра потрібно, да? А ми отримали тисячу двісті п'ятдесят два. Да, тонюсінько, тонюсінько. Ну, майстер є, як то кажуть, майстер є майстер. дев'ятнадцять пострілів, дев'ятнадцять попадань, шістнадцять пробивань. Непогано, непоганий, хороший результат у нас получився, да, у цьому бою. Ну, як то кажуть, заслужений майстеросик. Нагнув нубочку, нагнув. І нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплей на такий огляд. Обов'язково має бути е, майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб відкривався коректно. І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал от такому от стилі коментування. На цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.